Підбили підсумки роботи під час щотижневого звіту у Дніпропетровській облдержадміністрації. Говорили про спеціальні проїзні для родин загиблих бійців та музей АТО, що створять у регіоні. У центрі уваги були нові об'єднані громади та ремонт доріг.
На прошлой неделе утвержден перечень дорог, которые будут в области капитально отремонтированы в первом полугодии этого года. Всего в областном бюджете заложено 300 миллионов гривен, из которых 20 миллионов пойдет на ямочный ремонт и 280 на капитальный. И мы рассчитываем, что по итогам года в бюджетах всех уровней нашей области на дороги будет потрачено порядка 1 миллиарда гривен.
Комфортнішим життя мешканців зробить і безкоштовний Wi-Fi. Його вже підключили в 11 багатолюдних місцях Дніпропетровська. Вільний доступ до інтернету з'явився і у громадському транспорті.
На прошлой неделе Wi-Fi заработал в пригородных автобусах Днепропетровск-Синельниково. На этой неделе он заработает на маршруте Днепропетровск-Павлоград. Наличие Wi-Fi в автобусах никак не влияет на стоимость проезда.